Вітаю, друзі, знову на нашому каналі. Сьогодні будемо знімати відео про ремонт двигуна, але не сільхозтехніки. Ось, будь ласка, сьогодні до нас прийшов такий потужний промисловий генератор потужністю 1100 кВт. Це точніше, це КВА 1100. Ну, скажімо так, це 800 кВт чистих. Прийшов він з такою проблемою. Вже хлопці частково розбирають, тут стояли фільтри і так далі. Прийшов, значить, з такою проблемою. При роботі почав пускати з-під головок антифриз і пообривало болти на піддоні. Значить, це, скажімо так, на об'єкті критичної інфраструктури працює даний генератор. Було прийнято рішення замовником, привезли, ми його розібрали, зробили діагностику поверхневу, скажімо так, виявили причину і далі приймалося рішення, що ми будемо з ним робити. Ось можемо наглядно показати, що в даному випадку відбулося. У нас ми зняли головку блока і ми можемо побачити, ось, будь ласка, явно видно наслідки перегріву двигуна. Оце у нас має бути, ну, більш-менш такий резиновий ущільнювач, а вони ось, будь ласка, видно, повністю перегріті. Це перше. Друге, що у нас яка проблема є? У нас, покажи, будь ласка, є ось задіри, якщо видно, зверху на гільзі. Ну а знизу ще більше задіри. Тобто двигун був перегрітий. Тут це звичайний 12-циліндровий двигун об'ємом 24,5 літра. Значить, беремо двигун на ремонт, будемо відновлювати заміну гільзопоршневої групи, всього перевірка, турбіни і так далі. І як, скажімо так, як зазвичай ми не приступаємо до ремонту, поки не виявимо, в чому була причина. Причину ми виявили. Пишіть, будь ласка, в коментах, як ви думаєте, яка б могла бути причина. А далі ми розберемо і покажемо, що воно таке було. Хочу ось звернути увагу, от погоріла трошки краска, хоча турбіни все більш-менш в порядному стані. Пишіть, буде цікаво. Підписуйтесь, все буде Україна.